Три тисячі доларів США за тимчасовий виїзд та чотири тисячі, аби виїхати за кордон без терміну повернення в Україну. У систему «Шлях» продовжують вносити дані чоловіків призовного віку, які намагаються виїхати з України під виглядом водіїв, які займаються перевезенням гуманітарної допомоги або вантажів для потреб армії. Нещодавно правоохоронці затримали керівницю Волинського благодійного фонду та посередника, так би мовити, на гарячому. Під час отримання частини суми, а це двох тисяч доларів США від чоловіка, який планував покинути країну. Як виявилося, за свої послуги вони зазвичай брали три-чотири тисячі доларів. Під час обшуків було вилучено бланки заяв від водіїв з копіями документів, списки осіб із зазначенням суми сплачених коштів, документи щодо гуманітарних вантажів, мобільні телефони, а також значні суми коштів у різній валюті. Ну і як повідомляють «Волинські новини», посилаючись на власні джерела, мова йде про скандальну благодійницю Наталію Кушнір та фонд «Допоможемо разом Україні». Детальніше про гучне затримання спритниці у наступних випусках.